Важко, але результативно. У Черкасах ветерани російсько-української війни проходять реабілітацію за допомогою адаптивного волейболу. Спеціально для них та їхніх рідних міський спортивний комплекс розробив тренування з цього виду спорту. І про результат у нашому наступному сюжеті.
Ось так ледь не щовечора на території Черкаського стадіону збираються десятки ветеранів російсько-української війни. Міський спортивний комплекс уже кілька років проводить реабілітацію воїнів та членів їхніх родин. Для кожного з адаптивних видів спорту тут свій день. Сьогодні у волейболістів. Поки ветерани перевдягаються, помічниця тренерки Каріна готує м'ячі та встановлює волейбольну сітку. Вона втричі нижча за стандартну, адже гра відбувається сидячи.
У хлопців 1,20 м. Це стандарт іде для волейболу сидячи.
Олександр і учасник команди, і помічник тренера. Майже 20 років тому він хоча і втратив обидві ноги, але не зневірився і не впав духом, а почав займатися адаптивним спортом. В учасників його команди здебільшого важкі поранення кінцівок та ампутації. Тож його завдання не просто відбивати м'яч, а бути для хлопців зірцем незламності.
Бо вони ж думають, що все закінчилося, а воно тільки ж все починається. Мій час цього не було. Розумієте? Цього не було, ти був залишений сам на сам.
Після руханки та розігріву настанови тренерки до своїх підопічних Вікторія ставиться як до професійних спортсменів. Та більшість команди ними вже стала і неодноразово брала участь в змаганнях, зокрема і всеукраїнських.
На четвер заплановано будемо працювати з вами над атакою, саме над кистєвою атакою. Тому в четвер, будь ласка, всі, хто є, саме приходите. Зрозуміло вам? Щоб потім в мене не було питань, що ви розкажете, я то не вмію, я то не можу.
Але й на тренуванні Вікторія волейболістів не жаліє. Хоча адаптивний волейбол сидячи значно складніший і важчий за звичну для усіх гру.
Ну, от якщо комусь здається, що це отак от <laughs> легко посидіти, відбивати м'ячик, то це нелегко. Але прикольно.
Для спортсменів із ампутаціями кожна вправа дається втричі важче. Але це того вартує, каже Олександр. На фронті він був бійцем 3-ї штурмової бригади. Праву ногу втратив під Кліщіївкою і думав, що повноцінне життя для нього закінчилось. Після ампутації захисник навіть попробував загасити свій біль алкоголем. Та лише спорт повернув віру в себе і своє майбутнє.
Ну, взагалі тільки прийшов в свідомість, я думав, як я буду водити машину і що я скажу дружині. Було, тяжко це усвідомлювати, але з часом, з підтримкою дружини, рідних, все налагодилось. А коли взагалі сюди прийшов перший день на МСК, то в мене запас ходу був 600 метрів. Я більше не міг пройти, тому що ця нога теж дуже поранена. Через півроку занять тут я вже міг спокійно гуляти по парку, там 10 кілометрів проходити. І зараз це взагалі не проблема.
Через командну атмосферу ветеранів тут загоюються не тільки фізичні, а й душевні рани, каже тренерка Вікторія. Попри те, що заняття потребують чимало зусиль, але хлопці та дівчата втягуються і згодом радіють кожному тренуванню, немов діти.
Ця частина на подачу сіла. Ви знаєте, ще ніхто не пішов. Всі тут, всі на місці, навпаки, ми хлопців затягуємо до себе. Спочатку ветерани бояться, не приходять, бачать, що якось хтось не вміє там працювати з м'ячем, хто не знає, що це таке, але це треба спробувати.
Тому в міському спортивному комплексі закликають всіх охочих ветеранів долучитися до спортивного руху. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.